А мені пофіг, я тут за ідею. Ідейка так-то офігенна, просто масовий глядач деген, ну не шарить масовий глядач, очевидно, ну трішки заблукав, ну дурненький. І саме тому я, ваш любий койот, прийшов у ваш гаджет повідати масам невігласним про все до рівня трешачку прекрасне в зловісних мерцях два. Бо є про що насправді, адже таке споплюжене за останні кілька десятків років слово як жахи не здатне описати весь кайф стрічки. Та спочатку невеличка подяка цим чудовим людям, імена яких ви бачите на екрані, за підтримку вашої милої шавки. І радо запрошую всіх бажаючих долучитись до них за посиланням в описі відео. Звісно, після того, як ви не оминете змоги закинути соковитий донатик на зе ес у. Ну а зараз почнімо. Почнімо з того, що Сем Реймі, очевидь, як випустив перший фільм, глянув на це і подумав.
Why so serious?
Ну і сказав: ні-ні, народ, все фігня, звісно, кіношка кайфова, але можна і краще.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
І я вас наїбав як щуряка, бо на тому, щоб сюжет був схожий на перший фільм, наполіг дядько великий продюсер Діно Де Лаурентіс. А Реймі уже зробив так, щоб його початковий задум був організований продовженням цього фільму, який реалізується в третій частині. Взагалі всі три фільми нібито схожі, наче про одне і те ж, та по тону оповіді зовсім різні. Якщо дебютний старається бути жахом, то двійка все більше йде в фан, а у трійці Реймі вже взагалі не соромиться. Та це не значить, що якийсь фільм категорично кращий за інший. Гадаю, все залежить від особистих вподобань глядача. Мені ж просто по кайфу усвідомлювати, що з кожним новим фільмом Реймі не дає занудьгувати. Перші десять хвилин заново переповідається майже півторигодинна дебютна стрічка, історія спрощена і перероблена. Проте сходу глядача вводять в курс за Некрономікон, книгу мертвих, написану в часи, коли ріки крові лились землею, і тою ж кров'ю була написана книга. Страшно?
Бачив.
Тепер замість великої компанії, яка їде в орендований за будинок, Еш зі своєю дамою серця направляється в пустуючий дім, просто тому, що там нікого нема.
сорок гривень.
Засуджую таку поведінку, проникати в дім без згоди господарів погано. Ну але раз вони вже освоїлись, чому б не випити?
Some champagne, huh, baby? Huh?
Sure.
<laughs> After all, I'm a man and you're a woman.
Ну ви купаєте, він натякає нас.
Секс?
І коли Лінда шукає напій, Еш натикається на програвач.
Оце так несподіванка.
Ті, хто бачив минуле відео, зараз такі...
О, о!
Те, як Реймі фокусується на окремих речах і не забуває з часом їх використовувати, сильно кидається в очі. Серйозний кек таких приколів в даному фільмі полягає в тому, що воно стріляє прямо з попереднього, який, нагадаю, не пов'язаний з цим. Ну, виходить, типу, як мультиверс Реймі, ви купаєте. Ключові речі присутні в обох стрічках, але те, що це інший сценарій, дозволяє робити певний на глядача, про який ми ще згадаємо. Наразі всі можуть відмітити в нотатнику момент зачитування закляття з подальшим підселенням демона, кулон, фінт голова лопата та поховання з хрестом і як завершення сцена аля далі буде з минулого фільму.
Тільки тут ми дізнаємося, що попри повтори Реймі задає історії інший тон, він наділяє Еша іншим характером. Зараз Кемпбелл грає вже більш впевненого в собі молодого чоловіка. Він досі в ахуї з усього, що відбувається, та вже не настільки сильно вагається в пошуках вирішення проблем. Звісно, стрьомно бути схопленим демоном, та часу на жах нема, пора уйо звідси, тільки міст і на холєру вже вечоріє, та перед тим, як дізнатись, як Еш розбиратиметься з демонюгами другу ніч поспіль, нас знайомлять з другою головною героїнею фільму. Донька власників дому Енні повернулась із дослідницької подорожі з кількома новими сторінками Некрономікону і з колегою Едом намилилась відвідати батьків, що займались перекладом попередньо знайдених. Ну ви вже зрозуміли, що їм не сподобається побачене на місці, як і Ешу не до вподоби, назвімо це режисерський тролінг. Простий угар як з головного героя, так і з глядача, який не викупає, а що за поїстика на екрані, це жах чи прикол? Для прикладу, реверанси, які крутить труп Лінди під гру фортепіано, за яким наразі знаходиться не Еш, як на початку, а ніхто там не знаходиться. Лінда в божевільному угарі нападає на хлопаку, і так як кріплення голови він попередньо поставив під питання, доводиться зубами тримати ініціативу в поєдинку. Тут на поміч приходять лещата, і ну треба якось по-мужицькому розібратися з цією проблемою. Та
Chainsaw.
Еш рятує себе, йому довелось четвертувати Лінду. Потрохи він наближається до свого іконічного образу борця з нечистю з рушницею в одній руці і бензопилою в другій. Та такого роду зміни не могли не залишити сліду на його психіці, і це просто гримуча суміш для глядача. Головний герой атакований демоном, ще й
Психічне порушення.
на додачу. І як результат, абсолютне нерозуміння того, що відбувається на екрані. Карт-бланш для режисера запхати любу угарну фігню, знущатись як з головного героя, так і з вас, паралельно приправляючи це дійство філігранними приколами. Та що казати, ви колись бачили, як людині доводилось протистояти власній руці? Тим часом Енні не може дібратися до батьківського дому. Пам'ятаємо за міст та місцеве бидло. Попри ідіотські виїб, не згоджується допомогти за окрему плату. Ну, комусь же ще треба помирати в будинку з демонами, правда? Між іншим, приколдеси Еша не закінчуються. Я не переповідатиму це в деталях, бо це треба бачити. Серйозно, якщо ви не полюбили Брюса Кемпбелла досі, то зараз якраз час. Мені здається, що він під час зйомок отримав не менше фану, ніж ми, спостерігаючи за результатом. Якщо ж коротко про situation, з рукою довелось попрощатись.
Але вона прощатись з Ешем не збиралась, тому, рознісши півхати з дробовика і налякавши новоприбулих гостей, він получає тягла і відправляється в підвал за погану поведінку. Надалі сценарій вже знайомий, живими гості будуть недовго, з запису старого вони дізнаються, що він викликав демона, який вселився в його бабку. Та на відміну від Еша, той не зміг її. Тому закрив в підвалі.
One's in my fruit cellar.
アリーベ・デルチ。
Всі гуртом якось пробують здихатись почвари, дизайн якої, ну, це <laughs> новий рівень по правді. Я не знаю, що сказати, просто закрийте підвал. Наступною жертвою стає Ед, з яким Ешу доводиться скористатись попереднім досвідом. Беду дівчинка Бобі Джо, налякана всім цим дійством, тікає в ліс, де її хапають дерева. Подібно до Шеріл з оригіналу, тільки Бобі Джо вже ніхто не побачить. І розуміючи власне паршиве становище, народ шукає відповіді у записах діда в книзі мертвих і знаходять пророцтво про древнього воїна, що колись знищив зло, та не надають цьому відповідної уваги. Також вони дізнаються про те, що закляття можна зняти, а демонів вигнати за допомогою замовляння на останніх сторінках книги, що знаходиться в підвалі бабки. Ситуація не з приємних. Коханий Бобі Джо, взявши рушницю в руки, наполягає на пошуках кралі, хоч би як вони погано не закінчились. Спойлери, пиздець хірово. В Еша знову вселяється демон, він нападає на Енні, яка ховається в будинку і бере дивне лезо та, спутавши з Ешем, пенетрує Джейка. Так звуть цього редника. А демон, якому вже ніхто не в змозі завадити, звернувши увагу на кулон Лінди, втрачає контроль над ГГ. Поза всіма законами попільниці, любов здатна побороти будь-які чари. Знову ж, не хочеться псувати весь кайф, тому я стараюсь не вдаватись в деталі надто сильно. Та задля завершеності картини в Еша і Енні виходить розібратись з бабкою, прочитати закляття, побороти зло, та волею випадку і нашого героя затягує відкритий портал. Згодом весь в бруді і піску він прокидається оточений середньовічними рицарями, та не встигши нічого дізнатись, на них нападає демон, а Еш... І ні, завершується все не на цьому. Епік епіком, та навіщо змінювати традиції? Навіщо позбавляти глядача можливості споглядати страждання Еша? Військо вітає героя, а фільм завершується на його божественній мармизі і повними болю і відчаю воланнями.